Вітаю, час новин на дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. У Нікополі двоє рятувальників поранено під час повторного ворожого обстрілу. Опівдні до ДСНС надійшло повідомлення про пожежу, що сталася внаслідок обстрілу. Горів мікроавтобус на тимчасовій зупинці. Коли рятувальники приступили до гасіння, росіяни завдали повторного обстрілу. Двоє отримали осколкові поранення. Вони госпіталізовані до лікарні. Також пошкоджень зазнав пожежно-рятувальний автомобіль. Одна людина загинула, 13 дістали поранення внаслідок вранішнього обстрілу Покровська, що на Донеччині. Окупанти вдарили по місту двома іскандерами. Частково зруйновані дві адміністративні будівлі. Яку ціну сплачує країна за незалежність і свободу? Відповідь на це питання найкраще знають наші військові, які щодня боронять кожен клаптик української землі. Мужність та твердість духу – головні їхні спільні риси характеру. На жаль, багато хто з них отримує поранення від ворожих атак. Лікарі працюють 24 на 7, аби рятувати тисячі бійців. Знімальна група дніпро ТВ завітала до одного з реабілітаційних центрів міста і побачила вражаючі результати. Яку історію дізнались? Дивіться далі.
24 лютого я приехал с работы. Это было утро с ночной смены. Любимая жена разбудила, сказала, что взрывы. Не поверил спросонья. И через 15 часов я пошел добровольцем. Ну а по-другому кто, если не мы? Перші півроку я был на Донецком направлении. После Донецка нас перебросили на Запорожское направление. Сейчас травму я получил на Запорожском направлении. 2,5 месяца назад я получил травму, минно-вибухова травма, разрыв боеприпаса ВОГ. Это был вечер, как говорится, никто не предвещал беды. Ну, произошло так и произошло. <clears throat> Эвакуация попал в Запорожье, и там сделали операцию первую, эвакуация на Днепр, 16-я вторая операция, восстановление руки, швов. И после этого реабилитационный центр здесь.
Своєю історією з нами поділився військовослужбовець Дніпра, який наразі проходить перший курс реабілітації в одному з міських медичних закладів.
Первое впечатление – это детский садик. Честное слово, первое впечатление – это детский садик. Второе впечатление, что реабилитологи, эрготерапевты – это не просто вот врачи, да, а вот гудвины, волшебники. Почему? Потому что даже такие элементарные вещи и восстановление просто происходит на глазах. Сюда пришел и не мог Ну, правой рукой вообще ничего сделать. Сейчас я и практически полноценный. Поэтому маленькие люди <clears throat> делают большие дела.
Він прийшов і каже: ну що, за 3 дні відновимо. Ми працювали дуже довго з рубцем, працювали над збереженням функції цієї руки, щоб він мог використовувати, це права рука. Ось. І кожен раз він приходив на наступний день і казав: ну дивись, я вже от можу отак, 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 випишеш? Ось, тому що в нього є головна ціль – це повернутися, але роботи з цією рукою ще дуже багато буде, але результат, який він показав за ці два, там, навіть трохи більше тижнів, вони вже все рівно дуже вражаючі.
Лікарка запевняє, більше половини успіху залежить від мотивації пацієнта.
Ерготерапія – це про життя, це про відновлення, про повернення до повноцінного життя. У нас дуже багато військових, які потребують відновлення і які хочуть, прагнуть і вириваються з відділень для того, щоб повертатися на свої місця для побратимів. І вони хочуть якнайшвидшого відновлення на рівні структури, тобто відновити верхню кінцівку, відновити когніцію, відновити мову, пам'ять, відновити рух руками, використання тих рук в повсякденній своїй активності, а вона у них там в бліндажах знаходиться. Та? Тому ерготерапія допомагає їм відновити ці велику моторику і мілку моторику для того, щоб вони повернулися до себе.
Військовослужбовець ділиться, прагне повернутись заради щасливого майбутнього українців, заради миру і незалежності нашої держави.
Прекрасные лица людей, довольные население, счастливое детство для наших детей, для наших внуков. Самое главное – свободное детство, свободная жизнь.
На вулиці глибока осінь і разом із похолоданням загострилась проблема сезонних хвороб. У першу чергу страждають люди з ослабленим імунітетом. Вірусологи та епідеміологи Дніпропетровщини за підтримки міжнародної організації ПАС пильно слідкують за ситуацією в області. Чи слід очікувати нових епідемій та боятись нового штаму? Дізнавалась наша знімальна група.
В області виділено 4 регіони, в яких двічі на тиждень відбираються зразки стічної води для проведення дослідження методом кількісної полімеразної ланцюгової реакції для визначення вірусної нагрузки SARS-CoV-2 в даних зразках.
Пані Олена працює лікарем-вірусологом вже понад 10 років, тож її впевнено можна назвати кваліфікованим спеціалістом даної сфери. Жінка розповідає, усього збір матеріалів на дослідження проходить на 9 точках Дніпропетровської області.
Організація ПАС, вона забезпечує рівний доступ до медичних послуг, а також впроваджує інновації. То один з напрямків – це Підтримка впровадження епідеміологічного нагляду за стічними водами.
Такий напрямок був впроваджений через повномасштабну війну, адже доступ тестування на ковід й інші інфекційні хвороби дуже обмежився, а в деяких регіонах став навіть неможливим.
Епіднагляд за стічними водами – це означає збір даних щодо наявності збудників інфекційних хвороб. Ну, зокрема, ми починали з SARS-CoV-2 і збудника грипу саме в каналізаційних стічних водах. Бо людина, яка інфікована ковід, вірусом SARS-CoV-2, вона починає виділяти з виділеннями вірус вже з перших годин інфікування. Тобто вона ще не знає, що вона інфікувалася, вона ще в самому початку інкубаційного періоду, а вірус вже йде з виділенням.
За показниками стічних вод можна відстежувати й динаміку концентрації вірусу, а це допоможе дослідникам з великою вірогідністю прогнозувати спалахи підйом захворюваності серед населення.
В даному сезоні ми знаємо, що є зміни у зв'язку з мутаціями вірусу SARS-CoV-2, і зараз визначаються контингенти ризику, це особи старше 60 років, медичні працівники і окремі люди, які мають особливості в своєму стані здоров'я.
Медики наголошують, аби захистити себе та близьких, необхідно робити щеплення.
Палиш листя на подвір'ї, труїш сусідів. У Дніпрі інспекція з благоустрою проводить рейди приватними секторами, аби виявити тих, хто розводить багаття на своїх ділянках та спалює сухе листя, гілки, сміття. У місті це робити заборонено. На паліїв чекає штраф. Чи багато виявили порушників? Далі в сюжеті.
Інспектори обходять приватний сектор. Раптом бачать тоненький дим, що піднімається з одного з подвір'їв, стукають у ворота.
Підкажіть, це у вас за гаражом зараз відбувається спалення? Ні. Ні? А за яким гаражом?
Але врешті господар все ж веде на задвірки. Там дійсно тліє купа сухого листя та бур'яну. Інспектори обмежуються попередженням.
Наразі це ми вас попереджаємо, але в наступному знайте, що це може бути адміністративна відповідальність згідно 152 статті.
Утім, адресу порушника внесли у базу. І якщо під час наступного рейду його знов заскочать за спаленням, то випишуть штраф.
Для фізичних осіб штраф складає від 340 до гривень до 1360 гривень на розгляд адміністративної комісії. Може бути мінімум, може максимум, як вирішить адміністративна комісія.
Розводити такі багаття на подвір'ях не можна, пояснюють інспектори. Дим труїть сусідів та може спровокувати пожежу. Потрібно все або вивозити на смітник, або ж ховати у компостну яму. З початку жовтня провели півдесятка рейдів та попередили 11 людей.
Роковини трагедії. 16 років тому у Дніпрі на вулиці Мандриківській вибух побутового газу зруйнував частину багатоповерхівки та забрав життя понад двох десятків людей. Донині дніпряни пам'ятають жахливі події тих днів, саме тому щорічно збираються, аби вшанувати пам'ять жертв, життя яких обірвалось у той страшний день.
Вот этот дом рванул, крыша. Только что он все в дыму.
13 жовтня 2007 року, близько 10:30 ранку, один із спальних районів міста здригнувся від потужного вибуху. Цілий під'їзд 127-го будинку на Мандриківській зруйнувався вщент за лічені хвилини.
Я пам'ятаю той день, це сталося близько десь 11, якщо я не помиляюся, години ранку. Це був вихідний день, всі були вдома.
Вибух стався через витік побутового газу, повністю зруйнувало понад 40 квартир. Десятки людей опинились під завалами. Усі служби Дніпра прибули на місце і негайно розпочали рятувальну операцію.
Ми допомагали їм розселитися, вели списки загиблих, списки зниклих, які вважалися зниклими безвісті, списки тих, у кого були зруйновані квартири, постраждали з навколишніх будинків. Ну, це була наша робота. Ми тут знаходилися спільно з усіма службами перші 3 доби.
Рятувальна операція тривала 3 доби. Ще майже тиждень рятувальники розбирали завали і діставали тіла загиблих. Трагедія забрала життя 23 людей. Постраждалими вважаються понад 4 сотні осіб. У той роковий день Сергій втратив усю свою родину.
Загинули в мене троє. Жінки було 36, одній дитині було 17 і маленькій Даші було 6 років. Троє дівчаток загинули.
Чоловік мешкав на шостому поверсі у тому самому під'їзді, який і став епіцентром вибуху. Сергій зізнається, попри те, що минуло вже 16 років, спогади про ті страшні події не полишають його і донині.
Кажуть, воно все забудеться. Ні. Як наступають дні, трохи вспоминаємо.
На місці трагедії згодом звели храм та встановили меморіал, на якому викарбовані імена всіх, чиє життя обірвалось у той страшний день. Щороку тут вшановують пам'ять загиблих. Цьогоріч вже 16-та річниця трагедії. Окрім родичів загиблих та сусідів, сюди приходять і небайдужі містяни. Усі разом покладають квіти до пам'ятнику. А для Сергія це додаткова можливість зустріти тих, хто допоміг йому пережити втрату.
Спасибо, друзі, дзвонять постійно, общаємося. Не дуже часто. З кожним годом все рідше та рідше. Що я можу сказати? Життя продовжується.
Зима вже на носі, українці обирають генератори. Наші журналісти дослідили, яка середня ціна на резервне джерело електроживлення та яка альтернатива для власників квартир. Далі в сюжеті.
Модель добра, дуже гарна за якістю, але потужність в неї йде 2,8 кВт. Я б вам порекомендував би трохи іншу модель, більш потужну.
Пан Андрій обирає генератор для своєї оселі. Каже, чув попередження від профільних відомств, що взимку можливі відключення світла. Минулорічні блекаути навчили, подбати про автономне живлення треба заздалегідь.
Потрібно якось буде чимось утеплятися, тому якби саме ходове таке: холодильник, телевізор, лампочка, підзарядити гаджети, там, ноутбук. Обираю такий, що потягнув двоконтурний котел, в принципі, щоб потихіше був.
У магазині генератори на будь-який смак, потужність та ціну. На відміну від минулого року, полиці забиті автономними джерелами живлення. Як кажуть продавці, попит на них не впав, а навпаки виріс на 80%. Коштують генератори недешево.
Найдешевше буде 9990, найдорожчий зараз на полиці 143. Середня ціна за 5 кВт буде там 19 900. Вони взагалі ж відрізняються: бензинові, дизельні, газ-бензин. Є комбініровані гібриди, так сказати. Якщо ми беремо 5 кВт, то дуже гарні є от кугри. Вони йдуть 66 500 ціна, але це Туреччина. Він йде на колесах, зі стартером. Якщо людина похилого віку або, ну, складно людину заводити вручну, є стартер, підійшла, завела, все добре.
Зараз ціни зросли в середньому на 20-30%. На це вплинули інфляція, підвищення тарифів на енергоносії, логістика, зношеність обладнання, дизель-генераторів в умовах їх інтенсивного використання під час постійних відключень минулого сезону. Покупець Андрій зробив свій вибір, купив дизельний генератор на 5 кВт ціною майже в 20 тисяч гривень.
Довольны своей покупкой?
Не знаю, воно время покаже. Хотілося б, щоб він, звісно, не пригодився. Ну, я думаю, що да. Тепер буде лучше.
А ось для власників квартири генератори не підходять. Втім, є альтернатива – перетворювачі напруги.
Наприклад, візьмемо на Альтек перетворювач напруги, який з вбудованим зарядним пристроєм. Він під'єднується до акумуляторів і до мережі. Пропала напруга, він в автоматичному режимі переходить в режим інвертора. Він преобразовує з 12 вольт на 220 і дає вам можливість включати вдома там холодильник, телевізор, освітлення.
Існує три види генераторів – бензинові, дизельні та газові. Останній небезпечний. Також продавці радять звертати увагу на систему захисту від перегріву, бо в разі досягнення двигуном критичної температури генератор буде вимикатися.
Як допомогти постраждалому до приїзду медиків? Для співробітників муніципальної варти Дніпра провели практичний тренінг з надання першої домедичної допомоги. Навчали, як стабілізувати стан людини і як проводити серцево-легеневу реанімацію.
Відліпили хлястик, потягнули, тягнемо вверх. Бо якщо ви потягнете вниз, у вас вороток пойде вниз. Потім перехопили і просто затягніть дуже сильно. Причому подивіться, коли ви затягуєте, щоб вам потім було зручно крутити.
Як зберегти життя людини? Тренінги з першої домедичної допомоги проводять для співробітників муніципальної варти регулярно, перед оформленням на роботу та щороку. Таким чином оновлюють набуті навички.
У зв'язку з тим, що співробітники муніципальної варти постійно знаходяться на охороні об'єктів комунальної власності, в мирні часи забезпечували масові заходи, безпеку під час проведення масових заходів. Необхідно мати навички з надання швидкої домедичної допомоги, первинної домедичної допомоги.
Тренінг розрахований на 8 годин. Практику відпрацьовують на манікенах та у парах. Такі базові навички корисні не тільки працівникам муніципальної варти, а й всім містянам. Від того, наскільки вчасно і грамотно надана перша допомога, залежить результат подальшої лікарської допомоги. В багатьох випадках рахунок йде на хвилини.
Ми вчимо по протоколу надання допомоги, щоб це було максимально ефективно. Максимально ефективно, що може зробити людина, тим паче поліцейський, це зупинити кровотечу, стабілізувати стан людини до приїзду швидкої. Бо ми в місті Дніпро, і, в принципі, допомога потрібна бути доволі швидко. Але до цього часу треба зробити деякі маніпуляції, щоб кількість тих, хто виживе після якоїсь події, була більша.
Щоб допомогти постраждалим, машини муніципалів оснащені аптечками, в яких є все необхідне.
Турнікети, до пристрої для
Для искусственного дыхания.
Индивидуальные перевязочные пакеты, кровоостанавливающие средства, ну, все, что должно быть фактически.
штучного дихання, да, все, що необхідно.
Пройти тренінг можуть всі охочі. Дізнатися про наступні навчання можна на фейсбук-сторінці комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра».
Wi-Fi є, Starlink у нас є, дякую міській раді і департаменту.
Ще одна локація, яку перевірив черговий – укриття в амбулаторії. Тут є генератор на випадок відключень електроенергії. Це дає можливість забезпечити безперервну роботу медпрацівників. Є запаси питної та технічної води, а також лікарські засоби.
Найпростіше укриття працює цілодобово, 24/7, є вільний доступ громадянам, пацієнтам медичного закладу, лікарям, а також стороннім особам, які будуть укриватись під час повітряної тривоги.
Найпростіше укриття розраховане на 100 осіб.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Наразі бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки все. Новини дніпро ТВ є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі, соцмережах і підписуйтеся на наші спецпроєкти. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Побачимося.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Страшна та жорстока війна забрала життя ще двох спортсменів, захисників України. На запорізькому напрямку загинув Олександр Щетинін з Вишгорода з позивним «Динамо». Він народився у 1990 році і навчався саме в академії футбольного клубу «Динамо Київ». Грав за команду «Локомотив», що вважалася філіалом столичного клубу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Щетинін пішов служити добровольцем до Збройних сил України, захищаючи нашу державу від російських загарбників на війні під час бойових дій на Сватівському напрямку Луганської області своє життя віддав житомирський шахіст, кандидат у майстри спорту України, суддя та тренер Роман Хитрич. Йому було 43 роки. Він працював педагогом-організатором у Бердичівському молодіжному центрі «Юність» та спеціалістом у молодіжному центрі «Спорт для всіх», після чого продовжив свою тренерську викладацьку кар'єру у Житомирській першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Догралися. Виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету ухвалив рішення про призупинення діяльності Олімпійського комітету Росії. Воно продиктоване тим, що 5 жовтня Олімпійський комітет Росії прийняв до свого складу Олімпійські комітети тимчасово окупованих територій України. МОК заявив, що це порушення Олімпійської хартії, оскільки це також порушує і територіальну цілісність Національного олімпійського комітету України, визнану Міжнародним олімпійським комітетом. Виконком ухвалив, що Олімпійський комітет Росії негайно зупиняє свою діяльність до подальших повідомлень. Призупинення має такі наслідки: Олімпійський комітет Росії більше не має права діяти як Національний олімпійський комітет, як це визначено Олімпійською хартією, і не може отримувати жодного фінансування від олімпійського руху. Паралельно Міжнародний олімпійський комітет зробив заяву щодо допуску російських спортсменів до Олімпійських ігор у Парижі та зимових у Мілані. Як зазначено в позиції Та рекомендаціях МОК від 28 березня поточного року, які залишаються у силі, Міжнародний олімпійський комітет залишає за собою право приймати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з російським паспортом в Олімпійських іграх у Парижі 2024 року та зимових Олімпійських іграх у Мілані 2026 у відповідний час. Виконком Міжнародного олімпійського комітету також залишає за собою право приймати будь-які подальші рішення чи заходи залежно від розвитку цієї ситуації, йдеться у повідомленні. Всесвітня боксерська асоціація WBA відхилила апеляцію, подану промоутерською компанією Queensberry Promotion щодо результату поєдинку між британцем Даніелем Дюбуа та чемпіоном світу за версіями WBA, WBO та IBF у надважкій вазі українцем Олександром Усиком. Незалежна комісія перевірила бій на предмет наявності порушень з боку рефері Луїса Пабона і в підсумку ухвалила рішення залишити чинним результат поєдинку за титул WBA, IBF та IBO в надважкій вазі, що відбувся 26 серпня у Вроцлаві, Польща, і завершився перемогою українця. Протягом двох днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрифайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Протягом двох днів на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста тривали сутички відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фрифайту, бойового мистецтва українського варіанту контактних єдиноборств. Воно поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу у єдину систему, де використовуються найефективніші прийоми ведення поєдинку, яким притаманна видовищність, самовіддача, непоборна жага до перемоги, що вкупі супроводжується сумішшю шаленого адреналіну, хвилюванням та радістю і емоціями від здобутку і звитяги. Звітні змагання зібрали досить представницький склад учасників як за кількісним складом, так і за географічною ознакою. 260 спортсменів, серед яких три діючих чемпіони світу, окрім гарної низки клубів міст нашого регіону Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Першотравенська, Марганцю, Тернівки, селище міського типу Дніпровське, репрезентували також обласні центри Суми і Запоріжжя. Вони розіграли нагороди у трьох розділах програми Real Fight MMA, а також Limited Fight та Submission.
У нас сьогодні приймали участь у змаганнях три чемпіони світу, діючі зі змішаних єдиноборств. Два спортсмени – це ті, які повернулися на цьому тижні з Греції, і один чемпіон світу за версією ІФ МАФ. Він теж виступав на початку року на чемпіонаті світу. Рівень спортсменів був дуже великий і поєдинки були достойні, тому що зіштовхнулися не просто спортсмени, які приймали участь, недосвідчені спортсмени, скажімо так, в чемпіонаті області, а реально світового рівня спортсмени, які і свою техніку показували, і наші спортсмени з ними боролися, і схватки були дуже видовищними. Ну, я вважаю, що Було дуже добре.
Голова Федерації фріфайту Дніпропетровської області Віктор Богуславський та керівник подібної у Дніпрі Сергій Міщенко, який, окрім всього, ще очолює і міську федерацію змішаних єдиноборств, участі в урочистій церемонії нагородження новоспечену чемпіонку світу Вероніку Кейсь, яка повернулася з золотою нагородою турніру, що фінішував у Греції. Наразі дівчина разом зі своїми шефами вручала медалі тим, хто їх завоював нині, і водночас була прикладом для них та інших, красномовним свідченням того, що в житті і спорті немає нічого недоступного. Потрібно лише бачити мету, велике бажання її досягти і наполегливо працювати на тренуваннях, щоб втілити задумане у практичну площину. Перемогу у загальнокомандному заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровської області святкували гості з Запоріжжя з клубу «Рейдж». Другими були представники Дніпровського апгрейду, замкнули трійку призерів їхні земляки з Вітязя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final.